Звідки взялися місяць та зорі на небі? Філіппінська народна казка. Колись, ще за сивої давнини, небо висіло над землею низько-низько, а на ньому не було ні місяця, ні зірок. Звідки ж вони там узялися? Про це і розповість наша казка. У маленькій хатині край села жила дівчина Марія з матір'ю. Були вони дуже бідні. Проте Марія мала невеличкий золотий гребінець та золоте намисто. Ці оздоби подарувала їй мати, а матері її мати. Марія тішилась гребінцем і намистом, повсякчас ними бавилася, заколювала волосся гребінцем, на шию вішала намисто, сідала біля струмка і дивилась на своє відображення. Любо було їй милуватися собою. Якось Марія сиділа біля струмка. Коли це кличе її мати.
Маріє, треба б рису натовкти. Зараз.
Відказує донька, а сама навіть не ворухнеться.
Маріє, чого ж ти баришся?
Знову обзивається мати.
Адже час уже обід варити.
А донька їй у відповідь.
Та зараз, зараз.
Проте сидить, як і сиділа, і милується своєю вродою.
Маріє, я тобі загадала рису натовкти. Скільки разів повторювати?
Сердито мовила мати, коли їй уже урвався терпець. Дівчина неохоче підвелася і поволі рушила до ступи. Вона була обурена тим, що мати не дала їй змоги натішитися оздобами. Насипала рису в ступу і заходилася його товкти. Невдовзі вона стомилася і спітніла від роботи. В голові промайнула тривожна думка.
Тільки б гребінець та намисто не потьмяніли від поту.
Вона зняла намисто з шиї, вийняла гребінець із зачіски і все це поклала на небо, що зависло майже над самою головою.
Знов заходилася товкти рис, але щомиті позирала на оздоби.
Який же гарний гребінець у мене, а намисто яке чудове.
Час від часу вигукувала Марія.
Ось дотовчу рис і знову їх надіну.
Отак, розмовляючи сама з собою, дівчина гепала товкачем у ступі. Їй кортіло якнайшвидше закінчити ненависну роботу і, взявши з неба гребінець та намисто, піти до струмка. З кожним помахом вона піднімала товкача вище й вище, і кінець його раз по раз вдарявся об небо. Та Марія не помічала цього. Вона зазирала лиш у ступу, чи скоро вже той рис стовчеться. Робота йшла швидко, але дівчина не помічала, що від кожного удару товкачем по небу воно піднімалося чимраз вище. Коли ж нарешті Марія це помітила, небо піднялося вже дуже високо. Вона звелася навшпиньки, спробувала дотягнутись до нього. Та марно. Схопила товкача, теж не дістала. А небо піднімалося вище і вище, а разом з ним і золоті оздоби. Коли ж настав вечір, і Марія виглянула у вікно на тепер уже високе небо, то побачила на ньому золотий гребінець місяця, а довкола розсипані зорі.
Ще гарніший став тепер мій гребінець.
Подумала Марія.
І мої золоті намистини сяють на небі яскравіше, ніж на землі.